Тема, що винесена сьогодні для обговорення, є досить актуальною на сьогоднішній день в нашій державі, адже в місцях позбавлення волі утримується значна частка нашого суспільства. При цьому рахую, що великою проблемою є те, що спостерігається активна тенденція до збільшення кількості осіб, які утримуються в установах виконання покарань нашої держави. На території області розташовано 6 виправних колоній, всіх передбачених кримінально-виконавчим законодавством рівнів безпеки, Хмельницький слідчий ізолятор, який знаходиться в місті Хмельницькому, та 25 підрозділів кримінально-виконавчих інспекцій, об'єднаних у 8 міжрайонних підрозділів. Також на території області розташовано та в цьому році введено в дію Хмельницьке училище підвищення кваліфікації та перепідготовки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби. Звичайно, що при виконанні кожного з видів покарання, котрі покладені на органи та установи кримінально-виконавчої системи, є певні складності та особливості. Однак особливо відповідно слід відмітити діяльність щодо організації виконання та відбування покарань, пов'язаних з обмеженням волі в місцях перебування, пересування, спілкування та інших обмежень, що пов'язані із обмеженням свободи. До таких покарань відноситься арешт, обмеження волі, позбавлення волі та довічне позбавлення волі. Слід зазначити, що покарання у вигляді позбавлення волі та довічного позбавлення волі є найсуворішим серед кримінальних покарань за вчинення злочинів. При цьому позбавлення волі може бути призначене за більшість злочинів, що передбачається Кримінальним кодексом України на строк від 1 до 15 років, а за сукупністю вироків до 25 років. У зв'язку із цим детальніше зупинюсь на особливостях виконання та відбування покарання у вигляді позбавлення волі. Всього в установах виконання покарань нашої області утримується більше 6 тисяч засуджених, серед яких біля 5 тисяч засуджених до позбавлення волі та 116 засуджених до довічного позбавлення волі. Характеризуючи криміногенний склад засуджених, котрі утримуються в виправних колоніях області, слід відмітити, що засуджених за тяжкі та особливо важкі злочини понад 3,5 тисяч, це 75% від загального числа засуджених. Виправлення засудженого – процес позитивних змін, які відбуваються в його особистості та створюють у них готовність до самокреативної правослухняної поведінки. Ресоціалізація – свідоме відновлення засудженого в соціальному статусі повноправного члена суспільства, повернення його до самостійного загально прийнятого соціально-нормативного життя в суспільстві. Основними засобами направлення та виправлення та ресоціалізації засуджених виправних колоній є встановлений порядок виконання та відбування покарання, так називаємо режим, соціально корисна праця, соціально-виховна робота, загальноосвітнє та професійно-технічне навчання, громадський вплив. Протязі перших днів Перебування в колонії засуджені в дільниці карантину діагностики і розподілу проходять детальне медичне обстеження, первинне психологічне та педагогічне вивчення, ознайомлення з порядком та умовами відбування покарання, правами та обов'язками, розпорядком дня та іншими питаннями, що стосуються порядку та умов відбування покарання. На основі результатів обстеження та вивчення з врахуванням індивідуальних особливостей, стану здоров'я, освіти, професії, віросповідання, сімейного стану, соціальних зв'язків, психоемоційного стану та планів засудженого на майбутнє складається індивідуальна програма соціально-виховної та психологічної роботи з засудженими. Така програма ведеться індивідуально з кожним із засуджених та спрямована на формування і закріплення в них прагнення до заняття соціально корисної праці, дотримання вимог законів та моральних стандартів, підвищення загальноосвітнього та культурного рівнів. За час відбування покарання особи, позбавлені волі, перебуваючи тривалий час в обмеженому просторі, поводять себе по-різному. І далеко не всі стають на шлях виправлення. Деякі намагаються протидіяти встановленому режиму відбування покарання, підтримують і пропагують старі злочини злодійських традицій і свідомо стають на шлях системних порушень, за що притягуються до дисциплінарної відповідальності згідно Кримінально-виконавчого кодексу України, розглядається на профілактичних комісіях установ, предмет виконання їх злісних порушником режиму утримання поміщається до дисциплінарних так називаємих ізоляторів, приміщеннях камер типу. Якщо це не сприяє їх виправленню, розглядається питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності за статтю 391 Кримінального кодексу України з подальшим переведенням до колонії з вищим рівнем безпеки. За 6 місяців до кінця строку відбування покарання засуджений залучається до програми диференційного виховного впливу «Підготовка до звільнення». Метою цієї програми є підготовка особи до життя на волі під час здійснення підготовки, враховуючи строк, який засуджений відбув у місцях позбавлення волі адміністративно-територіальну одиницю, яку планує відбути та чи інша особа після звільнення. Ну, для занять з даної категорії засудженим пропонується фахівцями центрів зайнятості населення, які проводяться навчання щодо порядку та умов працевлаштування, працівників паспортної служби територіальних органів внутрішніх справ, які роз'яснюють порядок отримання документів, психологи, юристи та працівники соціальної сфери, котрі допомагають вирішити інші нагальні питання, пов'язані із влаштуванням звільнених на свободу. Але, на превеликий жаль, я живу в Україні, в цьому місті цих осіб В нашій Україні і в інших областях ніхто не чекає і близьких. Їм важко влаштуватись на роботу, їм важко знайти себе і таке інше. Звичайно, що які б заходи в установах ми не проводили для виправлення та ресоціалізації засуджених, якби не навчали та не готували, якщо засуджений, звільнившись з місць позбавлення волі, зустрінеться сам на сам із проблемами життя у відкритому суспільстві, особливо що стосується трудового та побутового влаштування, ризик рецидиву значно зростає. Державі, суспільству, всім нам необхідно вжити заходів. І нинішній захід, я рахую, що якийсь крок буде до кращого, тому що хтось щось скаже, хтось передасть щодо надання допомоги даній категорії наших громадян, щоб вони не стали знову на шлях скоєння злочину, а стали правослухняними, суспільно корисними громадянами нашої держави. І якщо хтось рахує, що, можливо, вони не заслуговують на таку допомогу, то це необхідно робити хоча б заради того, що зменшити в країні кількість правопорушень та потерпілих від цих громадян. Час зміни Кримінально-процесуального кодексу наступив. Ми, практики, юристи, це бачимо. Даже хто уважно слухав, що я вначалі сказав, що у нас, на превеликий жаль, збільшується кількість засуджених в нашій державі. І ті зміни, які сьогодні робляться в державі, які презентували на Верховній Раді, я рахую, що значно зменшить кількість засуджених. Для мене, як практика, це саме основне. Наприклад, я не можу погодитися з тим, що от у нас в слідчому ізоляторі є неповнолітній Ікс з Ярмолинецького району, який вкрав мобільний телефон в школі. Йому всього-навсього 14 років, він сидить в нашому слідчому ізоляторі. Я, наприклад, не можу це змиритися як громадянин, як посадова особа, можливо, я розумію, що він вкрав і так далі. Я рахую, що от той перший крок декриміналізації, який вже пішов, а з введенням нового кримінального процесуального кодексу він значно, ми надіємося, зменшить потрапляння в кримінальну систему засуджених. Теж є. Хоча мало, із п'яти підпадаючих в нас в області під декриміналізацію статей, ми тільки звільнили двох осіб. Пам'ятаєте, які вивозили контрабанду у нас з Хмельницького з аеропорта кое-куди валюту. Теж я рахую, що це зменшить. У всіх країнах світу за економічні злочини особи не сидять в тюрмі.
Абсолютно ні. Значить, він платить заставу солідну, він вкрав на мільйон, заплатив 10 мільйонів. Є певний період, що він не має права займати ту чи іншу посаду. І економічний злочин – це ще не вбивця. Розумієте? Тобто і це потрібно подивитися. Дуже багато є питань, зв'язаних з злочинами, які скоюються на сімейному, так називаємо, побутовому ґрунті. Ну, ревнощі там і так далі, в тому числі навіть вбивство. Теж, можливо, можна подивитися. Дуже багато є злочинів, які зв'язані з автодорожніми пригодами. Ось. В інших країнах світу практично за автодорожні пригоди таких немає великих. Ну, він відбуває по другому питанню, платить державі, але оцим ділом. Тому я рахую, що ті зміни, які є, вони принесуть для кримінально-виконавчої системи якийсь плюс. Тому що не може бути, припустимо, якщо київський слідчий ізолятор розрахований на там 2,5 тисячі, а там сьогодні утримується 3600, повірте мені, що, напевно, це щось не то. Поэтому потрібно так. Я розумію, що я, як людина, яка служить державі в цій службі, якби зовсім не було тюрем, це було б краще. Але там, де є зло, тобто там, де є добро, я вибачаюсь, там і є зло. І у нас, наприклад, я хочу більше сказати. Коли ми в 1998 році прийняли рішення щодо відміни вищої міри покарання, у 2001 році ми звітували, я їздив в Страсбург на Євросоюзі, як ми це виконуємо, ми так і казали, що ми плануємо, що в нас в Україні буде 500-550 осіб до довічного позбавлення волі. Вони мали триматися в Житомирській колонії і в Вінницькому колонії номер 1. На сьогоднішній день таких засуджених біля 3000. Напевне, тут потрібно подивитися суспільству. Я мушу відверто сказати, тут не тільки зміна кримінального процесуального кодексу, тут треба зайнятися всім.